Доброго дня, любі малята! 28 травня в нашій країні відзначають Всеукраїнський день краєзнавства. А що ж таке краєзнавство? Це вивчення своєї малої батьківщини, її природи, етнографії, духовної культури та побуту. Метою свята є поглиблення дослідження та популяризації історії, культури, мови, звичаїв і традицій українського народу, залучення до вивчення та пізнання рідного краю широких верств населення. Рідний край найрідніший та найдорожчий. Кожен пишається своїм рідним краєм. І сьогодні ми з вами поговоримо про найцікавіші місця нашого рідного краю Одещини. Колоритна Одещина – це не тільки відпочинок на березі моря. Перш за все, це місто Одеса, перлина біля моря зі своїми видатними місцями. Ще на Одещині можна побувати в українській Венеції, у невеличкому містечку Вилкове, зазирнути у селище Лебедівка, погуляти на березі озера Ялпух та відвідати Акерманську фортецю у Білгород-Дністровському. Описати Одесу, її красу та колорит неможливо, бо кожна будівля та пам'ятка особливі. Візитівка міста – будівля оперного театру. На оперний театр варто подивитись не тільки ззовні, а й зсередини. Завдяки Потьомкінським сходам можна побачити справжню Одесу. Вражає своєю архітектурою і будівля археологічного музею. І неодмінно всі гості хочуть побачити Воронцовський маяк. Розкішне селище Лебедівка – одне з найунікальніших місць Одещини. Це райський куточок в Україні з блакитно-бірюзовим морем та піщаними гірками. Також тут є нетиповий для цього краю змішаний ліс Буджак. А чому ж невеличке містечко Вилкове називають українською Венецією? Стара частина міста повністю під водою. Замість вулиць та доріг тут колоритні канали, якими можна пересуватись на місцевих гондолах та моторних човнах.
Одним із найпопулярніших міст Одещини є Білгород-Дністровський. Тут розташована славнозвісна Акерманська фортеця. Велична споруда і справді вражає своєю красою та дивовижними краєвидами, які відкриваються на море. Поруч з містом Болград є найбільше в Україні природне озеро Ялпуг. Це озеро зачаровує своєю величиною, адже здається, що воно безкінечне. Є на березі і невеличкі скелі, з яких відкривається справжня краса, яка назавжди залишиться в вашому серці. Ну що ж, любі малята, Одещина – це особливий край, який поєднав в собі не тільки красу морських пейзажів та сонячний затишок, але й багату історію, що відчувається в кожному куточку цього краю. Вивчайте свій рідний край і до зустрічі!